Всім привіт! Мене звуть Олександр, і сьогодні я хочу вам розказати, як я пишу дуже просто, використовуючи чат G P T, тобто штучний інтелект, статті, які дуже гарно індексуються пошуковою системою, виходять в топ. Таким чином я на свій сайт отримую органічний трафік абсолютно безплатно. Для любого бізнесмена це просто щось неймовірне в теперішній час, тому уважно дивіться, не перемотуйте дане відео і буде вам щастя. Також хочу нагадати, що в мене був канал досить великий з мільйонними переглядами, на російській мові я його вів. Але після війни, відповідно, я його закинув, зараз його не використовую. Веду в оцей новий малесенький каналчик, там де буквально декілька відео, декілька переглядів. Тому, будь ласка, не полініться, поставте мені лайк, можете цим відео поділитися десь в своїх соцмережах чи друзям кинути, яким воно буде цікаво. Заздалегідь вам за це вдячний. І так, зразу дивимося результат, який я досяг. Вчора я писав статтю на тему Барви Івент Холл Львів. Це в нас такий концертний зал великий у Львові. Шукаємо, бачимо в нас видача Google. Опускаємось трошки нижче, бачимо ось мій сайт Барви Івент Холл Львів. двадцять три години назад тому опубліковано вже на першій сторінці Google. Тобто з часом цей сайт ще трошечки може піднятися. Якщо в мене б була потреба, можна підняти його і вище ще додатковими різними способами. Це я буду вже в інших відео говорити. Наразі мені достатньо і першої сторінки, плюс-мінус воно ще буде туди-сюди ходити, можливо, само підніметься доверху. І так, тепер розберемося, як я цього досяг. Ну, для початку нам, звісно, потрібно зайти в чат G P T. Я думаю, що вже всі знають, як ним користуватися. Якщо хто не знає, то я вам залишу на нього силочку чат G P T внизу в описі. Пройдете, просто зареєструєтесь, там, в принципі, все зрозуміло, як на звичайному сайті реєструєтесь, почту вказуєте і вже можете ним користуватися. Якщо ви вже не розберетеся, можете звернутися до мене, я можу і консультацію вам надати, і взагалі допомогти з якимось формуванням контенту і просуванням вашого сайту. Тому можете писати, я вам і свої контакти залишу внизу. І так, сьогодні я писав статтю про Львівський органний зал. Google її ще поки що не просканував, але стаття вже на сайті. Чат G P T я пишу наступний от такий запит. Пиши велику сео статтю на ключові слова. Органний зал Львів, органний зал афіша, органний зал Львів, адреса. Звідки я взяв ці ключові слова? Показую. Беремо просто органний зал. Просто переходимо на сторінку пошуку Google і, наприклад, тут вводимо органний зал. От воно зразу показує нам слова, які ну, максимально часто люди шукають. Це в нас органний зал, це в нас органний зал Львів, це в нас органний зал афіша. Відповідно, ті всі слова, які я і ввів. Можна тут поекспериментувати, наприклад, органний зал, воно там ще якийсь органний, органний рівень. Ну, мені конкретно треба було органний зал Львів, тому от воно мені такі слова і підібрало, я їх і пишу чату G P T.
Ну і відповідно чат G P T написав мені от таку статтю з заголовками. Як бачите, тут гарно і ключі в нас входять в заголовках, і в тексті тих багато ключів. Ви коли це будете переносити на сайт, ще там проконтролюйте, можете щось підкоригувати, можливо, якісь ключі ще дописати, якщо їх замало. В цілому статті дуже непогані виходять. Хто ще не бачив, на каналі в мене є оце відео сео для сайту, простими словами. Там я дуже детально розказую, що таке заголовки, що це за ключові слова, скільки їх має бути, куди їх вставляти. І дуже-дуже детально про все це розказую. Якщо ви початківець і ви не дивились це відео, обов'язково подивіться, там дуже актуальна, важлива інформація. Силочку на нього також внизу в описі залишу. І так, якщо ви подивились попереднє відео, то ви знаєте, що на сайті в тексті мають бути ще картинки, картинки мають бути унікальні, а також на сайт бажано додати відео десь внизу, щоб максимально затримати людину на вашому сайті. Це потім буде дуже позитивно впливати на фактори, що люди будуть довго сидіти, Google буде бачити і розуміти, що цей сайт цікавий. Тобто максимально затримати людину можна відео. Відео ви можете просто знайти на YouTube будь-яке, будь-чиє відео, яке буде підходити під вашу статтю. Я просто в пошуку ввів органний львівський зал, от воно мені знайшло відео гарне, я це відео собі поставлю потім на сайт. Крім того, де взяти унікальні картинки? Це без проблем можна взяти в тому ж самому відео, яке ви собі знайшли. Просто берете відео, вибираєте там гарний момент, натискаєте на паузу і робите принтскрін. Обрізаєте його, як вам треба, і в результаті у вас виходить унікальна картинка. Не треба просто в пошуку Google вводити там Львівський оперний театр, брати першу попавшуся картинку і її використовувати. От так ви чуже відео просто від, від, зробили принтскріни і маєте собі унікальну картинку. Можете декілька наробити. Якщо по тематиці вашої статті в інтернеті немає якогось якісного відео, ну, буває, хтось там зняв дуже поганою камерою старою чи якесь старе відео, то також не переживайте, робіть принтскрін. І в інтернеті є багато різних на штучному інтелекті е, сайтів, там де онлайн можна покращити якість картинки. Тобто ви завантажуєте туди погану картинку і вона дає кращу якість. Е, я вам ссилочки лишу, можете також користуватися, дуже класні сервіси, ну це також дуже просто. Якщо потрібно буде зняти додаткові відео, то пишіть в коментарях, я ще буду знати, на які теми знімати відео додаткові. Якщо така ситуація, що взагалі ніякого відео ви знайти не можете, ну тоді просто знайдіть якусь картинку в інтернеті, але не завантажуйте її в такому вигляді, як вона є. Також є в інтернеті різні сайти, от ви можете ввести там, наприклад, унікалізувати зображення. Є багато різних сайтів, ви можете туди зайти, завантажуєте картинку, ту, що ви скачали, і той сайт її трошки вам підкоригує, і вона трошки буде уні- більш унікальна. Або в крайньому випадку, як я завжди роблю, просто зайти в якийсь редактор і самому її підкоригувати. Наприклад, зробити зеркальним, трошки повернути, трошки обрізати, трошки кольори поміняти, і це буде набагато краще. Але в жодному разі не грузіть таку копію, яку ви скачали. Крім того, коли ми завантажуємо на свій сайт картинку, для неї повинно бути вказано альтернативний текст. Тобто от в мене це теж ключове слово «Львівський органний зал». І для всіх картинок в мене також є оцей підпис. Львівський органний зал. Ну, це може бути різні ключові слова, звичайно, ті, що ви використовуєте. Ще додатково просто ці картинки, так як вони унікальні у вас, то вони будуть знаходитися також в пошуку окремо в Гуглі. Ну і останнє те, що вам потрібно зробити, це, звісно, треба заповнити метатеги, тобто title, опис вашої статті і ключові слова вашої статті, тобто органний зал, Львівський органний зал, органний зал афіша, органний зал Львів адреса. Відповідно, це ті ключові слова, які ми з вами підбирали. І відповідно вони в мене є і в описі, і в заголовку. Більш детально, що це таке, в цьому відео, яке я вам рекомендував, сео для сайту. Обов'язково його дивіться, і там всі нюанси будуть розказані. При такому підході це базовий підхід по сео, тобто якщо не є дуже велика конкуренція, то ваша стаття залітає прямо в перший день в топ десять і вже там гарно має гарні позиції. Якщо конкуренція більше, то відповідно треба більш складно до цього всього підійти, необхідно вже потім силочки закупати, якось там активність проявляти. Це вже буде в наступних відео. Це ось така от основа, яка повинна бути пророблена, і якщо це конкуренція невелика, то ваша стаття залітає на гарну позицію. І на сьогодні це все. Не забувайте підписатися, не забувайте лайкати, не забувайте ділитися з друзями. Успіхів вам! До нових зустрічей!